Лістинг буде, але заробляти можна вже. І заробляються ТОНи. Тож, є гобліни, є шахти, і ви заробляєте, майните монетку. Так, дивіться, шахта номер 1. Майниться, збирається. Є майнери. Ось, ви їх відкриваєте, бачите, вони тут всі активні, і вони добувають бронзову монетку. Є шахта, так само можна вдосконалювати інвентар, так само і тележка. <clears throat> Тут ви її збільшуєте, і ви маєте більшу ємкість, куди будуть падати ваші монетки. Ось, бачите, ємкість тележки. Далі є шахта номер 2 відкривається, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7. Тут вже срібні монетки. І ось ці срібні монетки ви обмінюєте на ТОНи. Також є щоденні нагороди. Ось, бачите, забираються щодня. Я вже забрала, дуже класно. Далі, запрошувати друзів. У мене один я запросила, маю 5 тисяч, далі більше 5 запросила, це 20 тисяч, і далі більше 10. Перевіряємо, але в мене їх немає ще. Бачите, не виконано. Ну, це нічого страшного, я над цим працюю. Інше є дорожна карта, реферальна гонка. Тут рейтинг, який дається на кількість годин, і ви теж можете заробити ТОНи. Бачите, за кількість рефералів. Думаю, зрозуміло. Так, покращуєте шахти, монетки майняться і ви заробляєте. За друзів, бачите, теж отримуєте монетку. 5% від витрат друзів в шахті. Також має бути ще експедиція та ігри. Ось, і тут збираєте їх. Знизу по меню я натиснула інше, ось обмін. І бачите, за мільйон срібних монеток можна отримати 2 ТОНи. Вони виводяться, ви заробляєте вже. Дуже добре, що буде лістинг, але ще краще, що можна заробляти вже. Це більше мотивує. Також ще можна заробити ось баунті, натискаємо. І дивіться, можна зняти відео, це так само, як я роблю, і заробити ТОНи.
Ось. Винагорода залежить від якості вашого контенту, від того, скільки, я так розумію, переглядів, лайків і так далі. Щось дуже цікаве і перспективне, як на мене. Тож, запрошую, посилання в описі, посилання в коментарях, приєднуйтесь. Дуже-дуже добре, що можна заробляти вже. Тому що самі знаєте, що є такі проекти, що чекаєш, чекаєш того лістингу, а потім виходить не те, на що розраховували. Ну, ось, вернулася я до шахти своєї номер 1. Бачите, тут збираються ці монетки, вони йдуть на баланс, є дохід в час, є щоденний, ну, тобто в добу дохід. І також покращуємо. Ось. Все покращуємо, купуємо, є автозбір. І чим ви будете більше це все покращувати, тим швидше заробите кошти. Ну, ось оці зібрані всі монетки я використовую для покращення. Всім гарного дня, приєднуйтесь, посилання в описі та в коментарях. Разом цікавіше.